Рекомендую людям, що бояться страшилок, не дивитися. Тут страшно. Ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Маньяк в місті. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А, ух ти ж, йо, як больно, як больно, йо. До побачення. Так, знов щось розслідувати. Та-да. Він на цей раз вбив нову жертву. Знову? Я не безсмертний, наскільки його вбивств. Він скоро і мене вб'є. Зайдемо через кришу, там є вікно, яке він забув закрити. Власник? Ні, маньяк коли втік. Ага. Бойлер пустий, залитий якоюсь дивною рідиною. То бензин. Він залив бензин і підпалився. О, зараз буде випуск новин новий. Увага, увага, в місті ведеться серійний вбивця Джон Аудн. Мені треба прийти до труб, треба виключити бойлер. Оп. О боже, я бачу розколену землю. Він розколов якусь. Цей маньяк вбиває людей без жодного сумління. Всі жертви вбиті до кінця, ні одна не вижила. Минулого разу він вбив людину в укропі, а цього разу в вогні. Хто ожидав, що він буде купатись в душі, до якого під'єднаний вогонь? Де логіка, де логіка? Ну, це хай копи розбираються, мені це все пофіг. Я ж просто детектив. Чи щось я маю їм сказати? Копи. Ой, блін, включив. Будь ласка. Все ж там, якщо той тип, що там є, живий. Будь ласка, закінчіть його муки. Зрозуміло, бос. Я вам не бос, я детектив просто. Ти куди? А, його вбивства такі жорстокі. Ну, я йду.